Команда Аркадія Войцеховського. Жарко, перший момент. Удар Жарко. Ну і також впевнений, звісно, повністю четвірка зміниться. Щербина! Тут. Удар, моменти 1-0. І вперед виходить в нас. Як ви думаєте, хто? Острів. Потужний удар. Дивимося ще раз. Олег Захарій. Пробиває рикошет від Валєєва. Достає м'яч. Чим він задоволений Засенко. Момент. Та Новицький. Марченко не зміг. Момент. Удвох будемо дивитися за поєдинком Dream Team. Смайл Дніпро. А тут Зябін. Класний удар. Зрівнює рахунок Данило. 1-1. Давайте дивитись повтор. Дзюба, передача. Класно розвертається. Зябін з лівої ноги, ближній кут. Тут Марч. Відбулося одразу після тайм-ауту. Тут і взагалі. Момент. Новицький пробиває. Продовжує. Буде продовжувати тиснути на суперника. Звісно. А може бути Новицький. Справа Зябін отримує. Як з ударом. Чечу розвертається, є удар, як же класно. Мартинович сам проходить, пробиває. Знову. Там ініціативу цілком та повністю перехопив Дніпро і виходить вперед вперше в цьому матчі. Дніпро 2023, Михайло Брошко. Дзюба, передача на Новицького, той дотик бачимо і в дальній кут.
А лише в один м'яч. Щербина встигне. Павлюченка є, передача не проходить, а м'яч. Ключове здалося. І час є ще для удару, а буде передача Марченко. Передача Жарко пробиває. Попереду лідер чемпіонату. Поколитий, Поколитий втрачає м'яч. І порушує правила. Передача. Точний пас. Албул, Албул. Скидка і одразу. Все права. Контратака у Дніпра 2023, але дуже довго удар від Захарій, удар. Є. Можливо, буде розіграш? Ні. Буде удар. Лопатенка бити потрібно, не встигає. Зараз 32-га. Поколитий. І забиває Роман Гусак, 3-1. І знову ж таки, щойно з'являється засідка, є результат. 32-га хвилина поєдинку. М'яч забиває Роман Гусак. Рухає м'яч Острів. Тут потрібно вилазити. Ні, класна передача. Мартинович, Мартинович! Микита, як же розбирається? 3-2 рахунок, інтрига буде жити в нас. Дивимося ще раз. Класно з Луговським розібрався. Тут же реагує Засін. Поколитий є удар. Дуже активно заважав йому. Тут знову помилка. Дзюба, забивати потрібно, він не забиває. Знову довго. І знову помилка. Войцеховський, Жарко ж потрібно забити, і Жарко забиває. 4-2 рахунок стає. Ну, самі собі вигадують. Не з першого, так з другого разу, звісно, відзначаться гравці Дніпра. 36-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Дмитро Жарко. Це одна відмінність. Два м'ячі забиває. В першому матчі був один. Вайсер 4-3. Дуже швидко в нас знову перевага. В один м'яч. Скорочує відставання до мінімуму. Острів. 37-ма хвилина. Грали гравці Острова. <laughs> Робили це вимушено, тому що багато. Практика, практика і Войцеховський! Захарій. Передача. Тут ще гірша. Захарій в останньому моменти. Бражко зачепився за м'яч, розвертається, пробиває Бражко.
Передача. Удари! Відбивається все ж таки. Все. 4-3. Мінімальна перемога для лідера і дуже складний поєдинок. Програвали 1-0, потім вигравали 3-3, 3-2, 4-2, 4-3. Класний поєдинок. 20. Наразі 28 балів набирає команда. Найближчий переслідувач на відстані 12 балів. Обов'язково потрібно перемагати. Смайл Дніпро та й Dream Team, звісно, буде боротися за медалі. Цей поєдинок наступний, хвилин 12-15, він у нас розпочнеться. Ще раз нагадаю, разом зі мною буде президент команди коментувати цей поєдинок Максим Мотькін. Питання в чаті можете задавати. А всім дякую. Старт 10-го туру, мені здається, дуже і дуже вдався.